Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. П'ята година ранку. Ранковий авіаракетний наліт двадцять дев'ятого червня. Об'єкт ураження Кремль, Московський адміністративний центр, урядовий сектор, башта, що виконує функцію стратегічного зв'язку, інформаційний вузол, формально в ЗМІ відома як вежа сто двадцять вісім, в народі вежа Путіна. Атака Зе Ес У застосувала експериментальну високоточну балістичну ракету, засіб нового покоління, назва умовно засекречена, що йде за траєкторією нижче сорока кілометрів, обходить П П О і має властивість глибинної корекції координат. Старт виконано з центрально-східного регіону. Ракета обійшла три ешелони захисту П П О Москви, відреагувала запізно. Контакт з ціллю четверта вісімнадцять, удар по верхньому технологічному блоку, подальше запалення електроапаратури і коротке замикання в системі охолодження. Наслідки: інфраструктурно уражена вежа частково обвалилася, впала одна із секцій із ретротрансляторами. Обвуглені конструкції, металеві баки і кабелі пошкодили дах сусідньої частини комплексу, де перебувала адміністративна зміна зв'язку. Частково обрушився бетонний сектор, уламки пошкодили технічний коридор, що виходить до Красної площі. Обвал помітний з боку собору Василя Блаженного. Пожежа, температура загоряння сягнула дев'ятисот тисячі градусів Цельсія. Займання тривало близько дев'яноста хвилин. Дим піднявся над центральною частиною Кремля, помічений очевидцем з району Арбату і Пресні. Жертви загиблих тридцять шість, з них дванадцять представники Еф Ес Те, Федеральної служби транспорту і зв'язку, вісім інженери обслуговування радіостанції, решта – силовики охорони комплексу. Поранених вісімдесят сім, включаючи опіки, уламкові поранення і контузії. Режим приховування. Кремль одразу ж оголошує про побутову аварію в вентиляційній шахті. Блокуються прямі трансляції з камер Кремля, перекриваються супутникові канали відеозв'язку, обмежено сигнал мобільних мереж у периметрі. Телеграм-канали масово видаляють згадки про ракету, а ЗМІ отримали офіційний запит використовувати формулювання «локальний технологічний інцидент». Реакція влади: Путіна терміново евакуювали до укріпленого об'єкта під Москвою. Останнє засідання відбулось в підземному штабі без доступу ЗМІ. Командування П П О Р Ф на екстреному допиті керівника одного з підрозділів П П О тимчасово відсторонено. Заступник голови Ер Ен Б О Р Ф уже готує варіанти повного закриття повітря над Москвою. Але фактично цього неможливо досягти без втрати бойової ефективності на інших фронтах. Політична криза. Члени Радбезу поділені, частина вимагає негайної реакції, інші закликають до ревізії воєнної доктрини, адже Кремль тепер вразливий. Патрушев і Бортніков подають пропозицію перейти до фази оборонної стабілізації. Фактично це форма деескалації з фіксацією фронту. Міжнародна реакція. С Ш А, Франція, Німеччина не підтверджують офіційно удар, але Сі Ен Ен, Reuters і НІЦ з посиланням на розвіддані повідомляють, український удар по критичному об'єкту в серці Р Ф відбувся, П П О неефективне. Китай і Туреччина утримуються від коментарів, але внутрішніх зведення готуються до можливої зміни конфігурації політичної верхівки Р Ф. У Нью-Йорку, Брюсселі і Женеві скликаються надзвичайні консультації щодо подальших варіантів ескалації. Воєнне значення: удар став символічним. Стратегічне влучання по Кремлю, демонстрація досяжності режиму. Порушено довіру до протиракетної оборони Р Ф, підірвано моральний дух, змушено переглянути статус столиці як недоторканої. Внутрішній ефект: тисячі громадян, що бачили дим над Червоною площею, починають сумніватись в тому, що Москва під контролем.
Висновок: удар ракетою по кремлівській вежі – подія, яка змінює хід війни не лише фізично, а й психологічно. Москва вперше відчула на собі наслідки власної агресії. Зе Ес У передають сигнал: жоден центр ухвалення рішень не буде небезпечним. Жоден центр ухвалення рішень не буде безпечним, доки триває війна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.